Особисто я не знаю жодної людини, якій не сняться сни. Можливо, ви знаєте таких людей, можете написати в коментарях, але в більшості людям сняться сни, але більшість людей не вміє або не знає, як їх інтерпретувати. Деякі люди звертаються до сонників, деякі розказують іншим людям, шукають поради. Спробуємо сьогодні в цьому розібратися. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Ви на території Здорового Глузду. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, тому що у нас тут є багато різної інформації, і інтерв'ю, і семінари, і підкасти, і проповіді. Отже, якщо ми з вами підемо в Писання, а це для нас є авторитетна книга, то ми знаходимо двадцять один випадок, де описуються ті чи інші сни. Значить, у нас є Соломон, Яків, Йосип. Йосип – чоловік Марії, а перший Йосип – це був син Якова, Навуходоносор, Даниїл, мудреці, які прийшли до Ірода, ну і ще ряд інших людей, апостол Павло. У біблійні часи дар тлумачення снів асоціювався з пророками або з обраними Богом людьми. Йосип, син Якова, вмів, бачив сам сни і вмів тлумачити, і пророк Даніїл також, також міг розтлумачити сон Навуходоносора в той час, коли жоден із цих чарівників не міг розтлумачити. Але виходячи з Нового Завіту, друзі, цей дар бачити сни і тлумачити сни належить кожній віруючій людині. Давайте ми подивимося, що говорить нам Слово Боже. Отже, давайте прочитаємо. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на всяке тіло, зауважимо, на всяке тіло. І будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки. Юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від духа свого, і пророкувати вони будуть. Тобто пророцтво і бачити сни – це є, це те, що належить дітям Божим. Отже, давайте ми подивимося взагалі от в Біблії на кілька прикладів. Значить, в Біблії є приклади людей, які розуміли сни і не розуміли сни. Як правило, люди, які не розуміли сни, це були невіруючі люди. Є один випадок у нас, це Даниїл, якому треба було додатково молитися, шукати Господа, очікувати від нього тлумачення. Але це окремий випадок. Чому? Тому що його сни, його видіння, вони носили пророчий характер для дуже далекого майбутнього. І його видіння, вони порівнюються з апокаліпсисом Івана Богослова, тобто це дуже далека перспектива і, можливо, тому йому важко було зрозуміти це. Але взагалі духовні переживання Даниїла, вони взагалі досить такі особливі і стоять осторонь.
Значить, ми можемо поділити на три види снів. Це емоційні або суєтні сни, або сни від нас. Е, тобто люди, які ми бачимо свої власні сни, да, людські сни. сни. Далі є пророчі сни або сни від Господа, сни, які містять якісь божественні послання, передбачення майбутніх подій, ми про це поговоримо. І сни від темних сил або сни від диявола. І про це ми також е, поговоримо. Значить, перше, якщо ви є невіруючою людиною, ви не, е, не ходите в церкву, не маєте духовного відродження, то ця проповідь для вас або це вчення буде для вас досить складним, тому що саме для віруючих людей Господь дає свої сни і посилає свої видіння певні. Для невіруючих людей це також може бути застереження, але нам тяжко, якщо в нас не побудовані стосунки з Богом, нам тяжко тлумачити. До речі, на цьому каналі також є е, вчення про те, як перевірити свої, свої стосунки з Богом. Як я вже казав, що в нас є двадцять один сон. Давайте ми подивимося на деякі е, з них. Але перед цим я ще скажу певний момент. Коли ми читаємо Старий Завіт і Новий Завіт, то між ними немає різниці. Бог говорив зі своїми людьми однаковим чином, людьми, які довірились йому, людьми, які вірили в нього. Чи це Старий Завіт, чи це Новий Завіт. Е, засоби або способи, якими Господь говорив до своїх дітей через сни, вони будуть однакові, тлумачення і розуміння цих снів буде однакове. Значить, давайте ми подивимося Яків. Да? Яків бачить сон. Коли Яків бачить сон? Коли він е, втікає від свого брата, він в розпачі, він е, трошки розгублений, його чекає невідоме майбутнє, і Господь його підкріпляє через цей сон. Він там е, бачить цю драбину Якова, да, як так звану, де ангели спускаються. Далі він називає це місце Дім Божий, в нього з'являє, він дає певну обітницю Богові. Тобто цей сон, для чого цей сон? Цей сон для того, щоб підбадьорити його, зміцнити його, дати йому, е, напевно, впевненість в майбутньому, да? Розуміння того, що Бог з ним. Другий також яскравий є сни, це сни Йосипа. І е, вони цікаві тим, що Йосипа чекає складне життя в майбутньому. Він ще не знає, він улюблений син, але його, в нього є кілька снів, які показують, ким він стане, що буде з ним. Друзі, в моєму житті також були такі сни, зараз я про них розкажу. Ви знаєте, що Йосипа брати продадуть в рабство, він буде в полоні, він буде в рабстві, він буде в тюрмі, але, очевидно, для того, щоб зміцнити його і м- потішити, можливо, його, Бог дає ці сни, і в кінцевому результаті ці сни стають реальністю, коли він дійсно стає другим після фараона і коли брати йому поклоняться, ну, це окрема історія. В моєму житті було кілька таких снів. Я взагалі людина, яка бачить дуже багато снів, і сни мені снилися ще до того, як я став віруючою людиною, але коли я вже от був в служінні, то я не знаю, десятки снів, напевно, різних мені снилися, і коли Господь попереджав мене про якісь певні мої особисті проблеми, чи про проблеми в церкві, і, але було дуже багато снів, які допомагали мені зробити правильний духовний вибір в моєму житті, або е, давали певне пророче бачення. Один із снів, снів я розкажу. Коли ми тільки почали церкву в Ужгороді, я був молодим віруючим, я не вмів проповідувати, в нас було там буквально кілька людей в церкві, мені було дуже важко. Таки просто це був дуже складний період формування мене особисто, і коли я не бачив ніяких плодів в своєму житті. І тут мені сниться сон, сниться сон, коли я проповідую дуже таку емоційну, пристрасну проповідь, і я розумію, що це проповідь від Бога, що Дух Святий діє прямо в цей момент, коли я проповідую. В залі там кілька сотень людей, мені здається, ну тобто великий зал. Можливо, деталі вже забулися, тому що це було тридцять років тому. Але, е, значить, я проповідував, прокинувся, і мені дуже хотілося згадати цю проповідь, тому що я тоді був молодий проповідник, мені було важко взагалі проповідувати, <laughs> вибачте, придумувати теми для проповіді. Я не знав, що проповідувати, було мало і біблійного розуміння. Я не міг згадати, що я проповідував, але це було таке духовне піднесення, багато людей мене оточувало. Знаєте, що саме цікаво? Пройшло п'ять або, можливо, більше років. І в нас було палаточне зібрання. Я вже цю історію багато разів розказував, але багато нових людей в мене є на каналі, і я хочу поділитися цим. Я проповідую, в нас палаточне зібрання, сотні людей сидять в цій палаці. І коли я проповідую, я розумію, що це та проповідь, яку Бог показав мені кілька років тому назад. Це то, це місце, це ці люди. І це було настільки потужно, знаєте, коли твій сон, він збувся через багато років. Але чому я про це кажу? Що саме отой сон, те насіння, яке посіяв Господь в моє серце, воно підбадьорювало мене, воно, воно якось внутрішньо збудовувало. Це не те, що я вірив в цей сон, але цей сон допомагав мені внутрішньо, напевно, рухатися вперед. Ще був, був, був один сон, коли я був, коли ми були в Ірландії, і ми мали переїжджати назад в Україну, і в нас були фінансові певні проблеми, ми не знали, як в нас складуться обставини з цими людьми, але Господь дає сон, і в цьому сні дає чітке розуміння, що нам е, оплатять дорогу, що ми попадемо додому, і е, що мене чекає вдома, служіння, ну, яке служіння мене чекає вдома.
Також були сни, коли Господь говорив до мене, щоб я сам особисто почав досліджувати Писання. Я вже також розказував цей сон, але це було дуже сильне таке переживання. Я сидів в залі, величезна конференція, тисячі людей сидять на конференції, і я сиджу біля проходу, і е, великі, потужні служителі на той час, як мені здавалося, сходять зі сцени, і е, кожен із них засовує руки в кишені і ділиться зі, зі мною діамантами. Я вже не пам'ятаю, це були діаманти чи перлини, ну, щось таке дуже дорогоцінне. І я це все беру. Мені здається, що це були перлини, і я це все беру і ховаю собі також в кишені. І другий служитель спускається і також дає мені ці перлини, я ховаю, ховаю, я прокидаюся. І знову ж, друзі, зараз я от вам скажу, коли Господь говорить до нас, то ви розумієте сни. Бог не заплутує. Зараз трошки пізніше я вам дам практичні поради, як розуміти сни. Я прокинувся і я зрозумів, що це я маю копати е, Слово Боже і діставати оці перлини особисто. І я почав досліджувати Писання, і ось сьогодні вже пройшло тридцять років, як я служу, сам копаю, сам досліджую Писання. Отже, також у нас є сон Соломона, коли Бог йому пропонує вибір, і Соломон вибирає мудрість. В Новому Завіті у нас також є цікаві моменти. У нас є, наприклад, в Старому Завіті є два, двоє людей таких яскравих. Це фараон, який не розумів сни, і він був невіруючим чоловіком, і є Навуходоносор, який також, якому також снився сон від Бога, і який також не розумів сни. У нас є в Новому Завіті Пилатова дружина, яка отримала попередження про Ісуса Христа в сні і чітко розуміла, дуже цікаво. Ось. У нас є апостол Павло, який у сні отримав е, бачення, е, куди рухатися, муж македонянин прийшов до нього. І є Ананій, який також отримав слово від Господа для того, щоб піти покласти руки на апостола Павла і благословити його. Значить, коли ми говоримо про тлумачення снів, снів, давайте ось про що ми скажемо. Значить, сни від нас, людські сни, емоційні сни, ми вже з вами говорили, це сни, які нам сняться в результаті наших якихось особистих переживань. Дуже примітивно показую. Якщо ви їхали цілу дорогу за кермом, у вас дорога-дорога, ви лягли спати, вам сниться дорога, зрозуміло. Або ви цілий день збирали гриби, були сфокусовані на грибах, ви лягли спати, вам сняться сни. Якщо ви, ви нервуєтесь, ви переживаєте, звичайно, що ваші сни можуть відображати ваш реальний стан е, речей. Знову ж вам можуть снитися якісь переживання за рідних, за близьких, тому що ви переживаєте. Але, наприклад, якщо ви не думали ні, ні, ну, про свою, свого сина, чи про свою доньку, чи про своїх рідних, і вам сняться вони, то про це треба задуматись. Давайте почнемо від е, божественних снів. Значить, сни від Бога. Від Бога, коли сниться сон від Бога, то він простий, він зрозумілий і не потрібно ніяких додаткових тлумачень для цього. Хіба що ви духовно незріла особистість, тоді ви можете звернутися до свого пастора, чи до наставника, чи до духовних друзів. Давайте я вам дещо прочитаю зі Слова Божого. Ісая сорок п'ять, дев'ятнадцять. Я не говорив в укритті, на темному місці землі, я не говорив до насіння Якова, шукаєте дармо мене. Я, Господь, говорю справедливість, звіщаю правдиве або істинне. Дивіться, Бог каже, якщо ми дамо пояснення цьому віршу, Бог каже, я не ховаюся, я не говорю якимись заплутаними речами, я не говорю десь там за, за рогу. Господь говорить чітко і ясно. Та? Давайте візьмемо ще новозавітні приклади. Дух ясно говорить, нам говорить апостол Павло. Дух ясно говорить, Дух не говорить завуальовано. Далі апостол Павло каже, ми прийняли Духа від Бога, щоби знати про речі, даровані нам Богом. Бог дає нам оце слово знання, слово мудрості, Дух Святий – це, це е, дари Духа Святого, які дані нам для того, щоб ми з вами розбиралися в тій інформації, в тих почуттях, в тих емоціях, в тих знаках, які посилає нам Господь. Господь не дає знаки для того, щоб нас ще більше заплутати. Бог добрий, Бог люблячий. Далі. Сон від Бога не несе страху. Сон від Бога – це завжди супроводжується доброю новиною або Євангелієм. Навіть якщо він може настрахати нас, навіть якщо він нас попереджає про щось, знову ж в мене багато було снів, але не хочу забирати час формату. Коли мені снив, снилися якісь певні сни, які мене застерігали, завжди я прокидався і я знав, як мені вийти з цього сна. Тепер сон від диявола. Сон від диявола. Але перед цим ми ще дещо вам покажу. Єремії, двадцять третій розділ. двадцять третій розділ Єремії взагалі цікавий для нас в розумінні пророчого служіння. Там пророки, які самі себе послали, як розпізнавати це все дуже багато, можете прочитати, е, самі для себе дослідити це писання. Але ось що дивіться, двадцять, двадцять п'ятого вірша, Єремії двадцять п'ять. Я чув, що говорять пророки, що йменням моїм пророкують неправду. І говорять, мені снилось, снилось мені. Да? Перший момент говорять неправду. Це пророк, яких Бог не посилав. Як довго це буде у серці пророків, які пророкують неправду і пророкують оману свого серця, оману свого серця. Вони замишляють зробити, щоб народ мій забув моє ймення їхніми снами, які один одному розповідають, як через Ваала забули були їхні батьки моє ймення.
Той пророк, що йому снився сон, нехай розповідає про сон, а з яким моє слово, хай каже про слово правдиве моє. Що соломі до збіжжя, говорить Господь? Хіба слово моє не таке, як огонь, говорить Господь, і як молот, що скелю, скелю розлупує? Да, Слово Боже, воно насправді може бути досить таким потужним, може бути сильним, безкомпромісним, воно дійсно може щось розбивати, але водночас воно і будує, воно дає надію. І, друзі, маючи уже сформований Новий Завіт і Старий Завіт, сформований канон Слова Божого, богонатхнений, у нас є стандарти. І якщо наш сон, наші переживання не вписуються в Слово Боже або суперечать Слову Божому, значить ми можемо легко його відкинути, як говорить Господь. Сни, вони відрізняються від написаного Слова Божого. Ми не можемо поставити свої сни чи свої видіння на один рівень зі Словом Божим. Є такі пророки чи люди, які намагаються це зробити, але це неправильно. Сон для вас особисто. Як правило, сни, які сьогодні сняться нам, це для нас особисто, щоби привести наше життя в порядок, щоби застерегти нас від чогось, так? Щоби е, дати якийсь певний напрямок нам в нашому житті. Ось для чого сняться нам сни, да? Щоби заспокоїти десь, напевно, застерегти, е, дати напрямок, відкоректувати. Значить, е, зрозуміли, сни наші емоційні, вони не несуть духовного навантаження, вони можуть бути хаотичні, і е, мені майже кожну ніч сняться сни, але я на них не звертаю увагу просто. Далі, сни від Бога. Сни від Бога, вони чіткі, вони зрозумілі, вони е, дають нам певне збудування, вони духовні, вони несуть певне духовне навантаження, вони наближають нас до Господа. Тепер сни від диявола. Сни від диявола – це що? Це страх, зрозуміло. Бог не дає страх. Біблія каже, Бог не дав нам духа страху, а дух сили, любові і здорового глузду. Да? Тобто страх і здоровий глузд – несумісні речі. Диявол хоче налякати, диявол хоче відвернути нам, нас від Бога. Можуть бути якісь супервідкриття, такі нібито на грані відкриттів, які відведуть нас від Бога, сни, які руйнують наше особисте життя, нашу духовність, сни, які незрозумілі. Окей, друзі, якщо ви не зрозуміли сон, якщо він вас лякає, якщо він вас приводить в тривогу, що треба з ним зробити? Помоліться, проголосіть недійсність цього сну, якщо ви його не розумієте, хіба що це від Господа? І забудьте про нього. Візьміть Слово Боже, наповніть себе Словом Божим і рухайтеся вперед. Якщо ви ще не підписані, знову ж нагадую, підпишіться, тому що зараз ми перейдемо вже в закінчення. Також нагадую тим людям, які е, не знають, що в нас щоп'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль проходять онлайн-трансляції, де ми досліджуємо писання, там ви можете писати свої питання, приймати участь в цьому всьому. Це цікаво, це потужно. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій також підписуйтесь, можете підтримати канал, стати спонсором, щоб більше було таких відео. Зараз я вам дам кілька причин, чому не варто довіряти сонникам. Є люди, які вірять сонникам або читали. Перше, немає універсального значення символів. Ви можете взяти багато різних сонників, де є різне тлумачення одних і тих самих символів, де свиня, чи горобець, чи щось інше будуть мати різне значення. Далі є суб'єктивність тлумачень, так, так зване, де е, автори просто придумують. Е, є різні причини сновидінь, знову ж нам не пояснюють, нам просто кажуть, якщо приснилося те, значить так і так буде. Далі немає наукових доказів. Ніхто це все не досліджував, бо, скажімо так, якщо береться, досліджується, то не можна знайти наукове, наукове підтвердження. Індивідуальність кожної людини, індивідуальність психіки нашої, да, або сприйняття, це також не враховується. Як я вже говорив, що це неможливо перевірити ні науковим, ні емпіричним, ні біблійним вченням. Хтось скаже, але ж е, мої сни мої збуваються, якщо я беру там сонник і все це збувається. Знаєте, є таке момент, як самонавіювання, а в науці це називається підтверджувальне упередження. Я вам прочитаю, що це таке. Або інша назва – упередження мого боку. Це тенденція шукати або інтерпретувати інформацію таким чином, щоб вона підтверджувала власні переконання або гіпотези. Ви можете, звичайно, знайти собі це все, але підтвердження того, що от вам приснилося, і це може бути. Далі ігнорується контекст, сонники просто беруть, фокусуються на якихось певних деталях. І ще один важливий момент. У нас нема в Біблії системи, як тлумачити сни за допомогою сонників. Сонники досить часто несуть маніпулятивний характер, вони можуть використовуватися в окультних якихось речах, там немає, сонники не, не наближають нас е, до Бога. Тепер, друзі, ми живемо в час, складний період, коли багато людей втрачають сон, коли люди не мають сну або мають поганий сон. Що нам потрібно робити? Перш за все, ми повинні визнати, що ми живемо в час, коли є тривога і стрес. І тут е, нам іде на допомогу Слово Боже і молитва. Вчені кажуть, що якщо ви зробите певний ритуал перед сном, вам буде легше заснути. Отже, давайте зробимо певний ритуал перед сном. Ви виберете Слово Боже і ви молитесь. Ви читаєте, наприклад, там псалом чи якийсь один розділ, і ви десять-п'ятнадцять хвилин ви проводите в Слові Божому. Але рекомендую вам читати Слово Боже не з телефона, тому що треба уникати синього світла перед сном. Смартфони, комп'ютери, телевізори пригнічують вироблення чого? Мелатоніну, що ускладнює, ускладнює засинання.
Важливо мати графік, коли ви засинаєте, навіть у вихідних днях. Важливо вставати і лягати одночасно. Не зловживайте кавою, зрозуміло, там кока-колою, цими всіма речами, які е, можуть е, вашу е, систему трошки дратувати. Да? Е, контролюйте оце, контролюйте свої е, стреси, навантаження. Наступне, друзі, важливо робити вправи, все-таки фізичні навантаження, ходити перед сном. Ви можете пройтись перед сном, да? Можете роздумувати над якимись певними речами, поспілкуватися. Можете позвонити по телефону, просто пройтися якийсь кілометр-два перед сном, і це буде дуже е, благословінням для вас. Так? Ваше спальне місце має бути комфортним. І, ну, ще один момент, це якщо у вас є медичні проблеми, то, звичайно, що треба звернутися до лікарів. Отже, друзі, я сподіваюся, що ви будете краще спати, ви будете краще розумітися над своїм, зі своїми снами, і це буде благословенням для вас. Пам'ятайте, Бог говорить чітко, ясно, сни від диявола, вони засмучують вас і відкидають, ви втрачаєте при цьому мир і радість. Благословіння всім, всім нам перемоги, бережіть себе з миром Божим.